Як посіє Семен гречку на дубові, на вершечку, і знялася шура-бура, Семенові гречку здула, і знялася шура-бура, Семенові гречку здула. Нема гречки ні полови, нема гречки ні полови, нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови, нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови. Ти ж, Маруся моя, ти ж до горя допила, ти ж мені молодому вечеряти не дала. Ти ж мені молодому вечеряти не дала, тільки з рибою борщ, так і їж, коли хоч, а не хочеш вибачай, і ложечки не вмочай. А не хочеш вибачай, і ложечки не вмочай. Посідали вечеряти, та й не дала ложки, насипала черепом сироватки трошки, насипала черепом сироватки трошки, як посіє Семен гречку на дубові, на вершечку, нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови, нема гречки ні полови,
А в Марусі чорні брови.
Нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови, нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови.
Як посіяв Семен гречку на дубові, на вершечку, і знялася шура-бура, Семенові гречку здула. І знялася шура-бура, Семенові гречку здула. Нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови. Нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови. Нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови.
Ти ж, Марусю моя, ти ж до горя довела, а ти ж мене молодому вечеряти не дала, а ти ж мені молодому вечеряти не дала. Тільки з рибою борщ, так і їж, коли хоч. А не хочеш, вибачай, і ложечки не мочай. А не хочеш, вибачай, і ложечки не мочай. Як посіяв Семен гречку на дубові, на вершечку, нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови. Нема гречки ні полови, а в Марусі чорні брови.
Дякуємо вам за позитивну версію української народної пісні. Ви інакше не можете.
Так, звичайно, ми робимо так, як можемо.
А от гречка, пісня "Гречка", от з чим у вас асоціюється цей продукт?
Ну, якщо це продукт, то це, звичайно ж, каша гречана. А якщо такий є фразеологізм стрибати в гречку, то з цим.
Да. І як, ну, не буду казати, скільки часто, але а по гречці, отак от бачу босі, не страшно?
По гречці не страшно.
А в гречку?
В гречку ми, люди такі досить, знаєте, старомодні, і в гречку не стрибаємо.
А знаєте, чого пішло от вираз цей в гречку? Тому що коли раніше була Запорізька Січ, і навколо хлопці засіювали поля саме гречкою, і до них туди приходили жінки, бо жінок не можна було на Січі тримати. І туди приходили жінки, туди вони стрибали. От.
Дуже правильно.
Правильно, так? Ну от бачите, все, гурт "Ренесанс" все підтримує. Гурт "Ренесанс" у